Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарної новини. Завдяки вам, завдяки небайдужим українцям, за останню добу ми з вами назбирали 95 тисяч гривень. На секундочку, за добу, красавчики. І вже оплатили ремонт бойової автівки для Збройних сил України. Загальна вартість 93 тисячі 850 гривень. Отакі молодці. Пишаюся вами. Низький уклін кожному за кожен ваш донат. Квитанцію бачите на екрані. Молодці. Так, а тепер працюємо. Пташки співають, підспівують нам. 560 метрів залишилося росіянам до кордону Дніпропетровської області. Що буде далі? Зі сторони ворога на Дніпропетровському напрямку? Зі сторони ворога. Що їх надалі чекає? <laughs> Ой, боже, боже. Значить, що їх чекає? Їх чекає з одного боку, вони будуть іти далі, причому нагнітаючи, нагнітаючи, знаєте, такі чорні хмари прям разом з ними йдуть на область. І в якийсь момент, отак просто як по щелчку, вони розвертаються, уходять і, типа, ну не дуже нам хотілося. Ну, типа, все по плану йде, але ми знову обісралися, розумієте? Отакий план. Шикарний план. Поїхали далі. Українські спецслужби готують нові складні операції на кшталт павутини. Ну да, давайте розпишіть ще, як вони їх готують. Так. Тут просте питання. Радісні події, коли щось горить на болотах. Ми чекаємо. Ой, я навіть не буду вам казати, що, яке наступне свято нас з вами чекає, але це буде стосуватися ігри нашої дитячої. Ну, я любила гратися в цю ігру, наприклад, коли була мала.
Красиво буде. Хорошо. Україна готує операцію по нападу на кораблі Рашки. Хто його зна? Що воно там потоне, не потоне. Угу. Бункерний хоче повної окупації Сходу України. 500 гривень донат. Красавчики, молодці. І що, і виходу до Чорного моря. Ага. Значить, попри заклики з Заходу до миру, заявили українські посадовці під час візиту до Вашингтона. Рашка все одно планує масштабне розширення окупації. Угу. Восени Рашка прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області. Київ за 3 дні продовжується операція. Та створити буферну зону. Так, окей, що ми тут дивимося з вами? Що ми тут з вами? Ага, розганяли інформацію, що, значить, у клона бункерного, що то інфаркт міокарда, чи що з ним сталося. Давайте це питання подивимось. Що там власть? Ну, народ, значить, вже всі шляхи відходу від цієї ляльки, вони мають бути вже прописані і реалізовані. І він буде не один, оцей, типа, закидон. Їх буде як мінімум три. Що там сталося, чому там сталося, чому власть змінюється. Що буде далі з владою Кремля? Треба буде оживити, ну, оживити мерця. Ой, Господи, допоможіть. Значить, що це може означати? Це може означати якось вилікувати людину, яка, ну, вже все. Це може означати оживити мерця. До влади може прийти людина, яка вже типа доходяга або вже була. Це може означати нового клона. Але що я хочу одразу сказати, не вийде оживити мерця. Ну, не вийде цього разу, просто не вийде. І тому там буде змінена влада чоловіча на владу жіночу. І такий варіант також вони будуть роздивлятися. Так, це нам Не цікаво, що він там планує. Так, значить, Білий дом таємно чинить тиск на Сенат. Ну да, так таємно, що ми з вами про це зараз читаємо. Щоб пом'якшити санкції проти Рашки. Ну, типу, правда це чи ні? Так, Білий дім. Чи дійсно є тиск на Сенат, щоб пом'якшити санкції? Ну, давайте так, не Білий дім, а конкретні люди, і їх небагато. А чому так? Тому що вони мають фінансові якісь стосунки з Рашкою, або обов'язки якісь фінансові перед Рашкою, або Рашка перед ними. Ну що, мало підерів навкруги? Що ми з вами дивуємося? Імператор вилетів з колоди. Дай Боже, щоб той імператор вже вилетів з цієї планети. На болотах той, що живе. Україна сама дала причину бункерному до чорта їх бомбити, заявив кончений. Поїхали далі. Значить, в середині травня відбулося успішне випробування української балістичної ракети. Ракета пролетіла майже 300 км і вразила рашистський командний пункт. Зараз її запускають у серійне виробництво. Бойова частина ракети 400 кг. Українська балістична ракета. 200 гривень донат. Молодці. Молодці. Да, і ракет таких буде дуже багато. І більше знати нам нічого з вами не потрібно. І успішно вони будуть застосовані, ті ракети. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.